Всім привіт! У нас сьогодні дощик. До півночі ми працювали. Дивіться, яку красоту ми скоптили. Ошеєчки. Вони вже охололи. Ошеєчок, звісно,
Та ти що?
дуже гарний.
Як то кажуть, кров з молоком. Що ні?
Ні. Пробуємо.
І мені дасиш даже?
Пробуй. Звісно.
М.
Дуже м'якенький. Дуже смачний. Вартість такого ошийка чотириста п'ятдесят гривень. Бажаєте замовити, пишіть мені у Viber нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Дуже гарні.
Красота.
Угу. Все.
Та смакота.